В інтересах яких представників дипломатичної місії США та ЦРУ здійснювався арешт генерала Валерія Шайтанова за фейковими справами в 2019 році? Невже тих, що сьогодні звільнені з посад і перебувають під слідством на території США в рамках кримінальних справ, за якими розслідується причетність українських спецслужб і можновладців до організації імпічменту від України, діючому і тоді, і зараз президенту США Дональду Трампу? Якщо Пінкертон Малюк брехливо заявляє, що особисто здійснював агентурно-технічне проникнення до лав ФСБ, аби перехопити там таку достовірну інформацію з СБУ, то чому з 2020 по 2025 рік не вчиняв дій щодо витоку інформації від Руслана Баранецького і його підлеглих? Брехня щодо справи Шайтанова, Дудіна, Кулініча, Рябухи, паспорта Труханова, Узбекистана від НАБУ, вбивства Парубія, Монастирського, Шеремета не має меж. І є катастрофічним, що керівництво СБУ трансформувалося у фейкомати та фейкомети, збагачуючись на війні, припинення якої для них виглядає катастрофою. А тепер давайте почнемо з самого початку. Чесно кажучи, дивуюся, чому, набивши руку на чисельних масштабних фальсифікаціях справ, Пінкертон усіх часів й народів людина-павук Малюк не повісив вбивство журналіста Павла Шеремета на генерала Альфи Валерія Шайтанова. Чому постало це питання? Тому що, судячи з достовірних, належних, допустимих доказів, які здобуто особисто Малюком в епічній операції агентурно-технічного проникнення до лав ФСБ, яке він здійснював поза межами СБУ, оскільки в 2021 році був звільнений Зеленським з лав СБУ за фактами хабарництва і корупції, як і представники стародавньої професії на окружній дорозі міста Києва, намагаючись віднайти змонтовану копію флеш-носія з мотлохом начебто оперативної інформації, віднайдено довідку щодо обставин фейкової держзради Валерія Шайтанова, датовану 20 травня 2020 року. Згідно доказів, наданих Малюком, ДБР і прокуратурою до судового розгляду Шевченківського суду, в достовірності яких Малюк і компанія не мають сумнівів, встановлено наступне. Арест генерала спецподразделения АСБУ осуществлялся по команде Руслана Баранецкого по согласованию с руководителем миссии США. В деле арестованного генерала прямые указания на шпионаж отсутствуют. Також, якщо вірити довідці, що надано до судового розгляду Малюком, ДБР і прокуратурою, йдеться, що співробітники дипломатичної місії США мають право напряму зустрічатись зі співробітниками СБУ, приймають їх на грошове забезпечення разом з Русланом Баранецьким. Це так само екс-перший заступник голови СБУ Звільнений Зеленським у 2021 році разом з Малюком, здійснюють зустрічі на конспіративних квартирах. Якщо цей беззаперечний і правдивий доказ, здобутий Малюком особисто та внесений до розгляду колегії суддів, не викликає жодних сумнівів у достовірності, то з правової точки зору в діях екс-першого заступника голови СБУ Руслана Баранецького і його підлеглих співробітників вбачається низка ознак кримінальних правопорушень, зокрема, державна зрада у формі збору і передачі іноземним представникам службової таємної оперативної інформації, отримання незаконної грошової винагороди від представників іноземної сторони і приховування коштів в іноземній валюті від декларування, розголошення відомостей з обмеженим доступом тощо. Якщо цей документ здобутий Малюком особисто на окружній дорозі, без перебільшень і жартів, дивіться відео інсценованого обшуку, начебто підготовлено 20 травня 2020 року, то хто є його автором? Бо я не міг фізично й хронологічно мати відношення ані до його виготовлення, ані до подій, які відображено в документі, оскільки повернувся до лав СБУ згідно указу президента України лише після 20.10.2020 року.